Так, всім привіт. Сьогодні 26 січня. Так то нічого нема коли що робити. То школа, то ще щось, то щось, то вихідні, то трохи сівалку розібрав. А так толком нема що робити. І зараз, наверное, ще трохи зніму, що ще є на продаж. Що там ще не продалося, що там що ще знайшов там на продаж, що вже не нужне. Блок продається, ще нема клієнта, 8 тисяч. За нього хочу. Головка. Головку ще продаю 4 тисячі. ПДМ-ка ще продається, 1500 за неї хочу. Щось ніхто за неї не дзвонить. Вже нікому не надо, наверное. Ще ні разу не подзвонили за неї. Ось продається ще такий стартер. На комбайні стояв, на Юмзі, отому з СМД мотором. На 24 вольта і 7,4 кВт. Вже пилякою припав, типу був на запасі. За 4 тисячі за нього хочу. Ще такий стартер продається. Не знаю, що з ним. Ну, ремонта принадлежить. А та й весь стартер теж за 1000 весь продам. Під реставрацію там. Чи ще щось, я не знаю, що з ним. Корпус МТЗовський термостата. 250 гривень. Ще зуби покажу на стартерах. Що тут нові. Що тут нові. Да, Мухтар? Мухтар. Бублик. Купив вже габарити і ці поворотники. Як думаєте, куди їх ставить? На кришу. О, кіт воно виглядує, що ми тут робимо.
Ну, думаю, куда их поставить. Вот тут де лед-балка. Или типа сюда. Тут таку сделать кріплення. Ну, типа так. Или туда. Так чи так. Или так. Посовітуйте. Там ще ж один. Їх на самі ці. Или на кабіну. І ще посовітуйте. Думаю, переварити сюди, а цю стрілу сюди. І циліндр, щоб тут був. Як думаєте, висота поміняється вигрузки чи ні? А це, щоб подрізати, щоб воно не так не торчало, бо трохи не видно вперед. Не видно, що воно там робиться. Коли ще той кун стояв, то трохи було видніше. А тепер вже трохи не видно. Стріла буде тут, а циліндр десь отут. Висота вигрузки поміняється чи ні. Питають, чи продається колесо з Ніви. Ні, не продається, должны люди забрати ті, що у нас Ніву брали. Ото розову. Продається диск узький. 32 сантиметра. 1500 за нього хочу. Продається задня балка з Ніви. Сошок немає. Циліндр є. Самовивоз, оце все 4000, все в зборі. Тільки самовивіз 4000 і торг. Продається нівовський диск на такій ступиці 500 гривень. Ще продається клавіша нівовська. Тут кріплення нормальні. Там тоже. Ой, да, нормально. Самовивіз 1000 гривень. Тільки самовивіз. Міст ще є 25 тисяч і торг. Щось ніхто не хоче купляти.
Бояться. Можу ще колеса продати на комбайн. Ладно, ну це шутка, конечно. Ніхто нічого продавати з комбайна не буде. Продається ще двигун Maral 125 For Street з комбайна якогось снятий. 45 тисяч за нього хочемо. Хто там на каналі не бачив, ми його заводили. Така табличка 1992 года. Ми його заводили. 45 тисяч за нього хочемо і торг. Ще таке діло. Може, в когось там є отакий конус. Поламався. Без цього сам тільки конус треба. Продається такий прицеп. Самосвальний, обрізаний зіловський прицеп. Самосвальний. Все, петлі. Продаємо 25 тисяч за нього хочемо. І торг. І продаємо за того, що підвернулась одна штучка. Підвернувся ось цей прицеп. Тут на дно переварювати. То може, ну, коли повозили ці блоки, то треба переварювати. І колись може переваримо. І ще підскажіть, яким металом дно варить. У нас там півторашка є. Чи не буде дуже тонке, чи двойку треба вварювати. Ще одну юмзовську кришку клапанів знайшов 500 гривень. Маховик SMD14 ще продається 1000 гривень. Вентилятор з нашого МТЗ оригінальний 300 гривень. Корзина щеплення SMD14. Чашечки є, пружини, тільки не комплект і диск вже ржавенький. 300 гривень. Ще юмзовські тормоза нового образца 100 гривень за каждую.
Юмзовський вижимний 200 гривень. Есть каністра 10-літрова алюмінієва. Тільки вже камера вже підставлена. 300 гривень. Тут, де була сімочка, сюди МТЗ загнали, щоб в тому ангарі було більше міста ходить. Дзвоніть на мій номер. Там, ну, дзвоніть, питайте. Там, ну, хто кому щось там теж треба продати, скидайте мені відео. Виставлю, ну, мені там нічого доплатити не треба, це все безплатно буде. Такі от діла. Якщо що, там скидайте на цей номер, на Viber. Там відео виставлю. Сам ще пишіть, ну или напишіть у відео свій теж номер, або там я вже сам якось чи добавлю, чи щось. І що, буду вже на цьому заканчувати. Отак, такий, можна сказати, невеличкий розпродаж був, що знайшов. Так що всім пока, до нових зустрічей. Всім пока.